Врятували понад 700 тварин за рік, половина яких з фронту. Волонтери одного з дніпровських притулків тричі на місяць евакуюють собак та котів із зони бойових дій. Тварин до прихистку привозять і самі військові, а іноді місцеві волонтери, каже керівниця притулку Ганна Дмитрієва. Собаку на ім'я Ахілес евакуювали з Костянтинівки на Донеччині. Травму він отримав після російського артобстрілу.
Був масенький цуцик, 3,5 місяці було йому, і в нього лапка була, ну, на ниточці висіла, перебиті всі кістки, застаріла була вже травма, лапа просто розповзалася на столі у лікарів.
У хворій лапі лікарі виявили сепсис та некроз, тому її довелося ампутувати. Окрім поранення, у Ахілеса також знайшли й інші захворювання. Його двічі оперували, а для повної реабілітації, каже Ганна, знадобилося півроку.
Поки він приїхав, поки його щепили, поки ми його тримали на карантині, поки він був хворий, це був самий, самий складний період. Зараз це собака повноцінна, і те, що в нього відсутня одна лапа, це не означає, що він має якесь каліцтво. Він цього не відчуває, це бачать лише люди.
З ампутованою лапою та діабетом з Торецька Бахмутського району врятували й собаку на ім'я Чара. Евакуювати з-під обстрілів її допомагали військові.
Мала поранення, в неї була відсутня одна лапка задня, але були попутні захворювання, і потім ще одну лапку довелося ампутувати. Зараз Чара хоч і без двох лап, але вона прекрасно рухається, бігає.
Волонтери евакуюють тварин й у Дніпропетровській області. В травні, каже працівниця притулку Світлана, до них звернулися з Криворіжжя. Повідомили, що в зачиненому гаражі перебувають понад 100 собак.
Було дуже багато цуциків і, правда, там вже були трупи, на жаль. Він лежав тряпочкою, весь в мухах, в черв'ях. Але ми просто проходили, і я його отак от почіпала, і він дихав ще.
Його та ще п'ятьох цуценят волонтери забрали до притулку, проте з них вижив тільки Бумер. У ветклініці його лікували від собачої чуми та виявили порушення роботи головного мозку.
В нього немає нормальної координації рухів. Бачите, він отак от ходить, часто у щось врізається, <laughs> часто на когось наступає. Ми намагались знайти гарних господарів за кордоном, бо там трішки інше ставлення до тварин з такими вадами. Всі лякаються.
Влітку команда Суспільного приїздила до цього притулку та відзняла сюжет. До нього потрапив і собака на ім'я Гулівер. Побачивши матеріал, до прихистку звернулися люди, які забрали його до себе додому, каже Ганна.
Ми навіть не мали надії, що його хтось прийме на обидва очка сліпого.
Так, наш Гулівер вже місяця 5 живе вдома, домашній і дуже щасливий.
Наразі у притулку мешкають майже 250 тварин. Ганна каже, усі вони також шукають власний дім.
Идем, мой сладик. Ладюня моя, біжи, побігай.
Під майже щоденними обстрілами військ РФ допомагає тваринам й жителька Нікополя Олена Вошун-Омельченко. У 2017 році жінка створила притулок. Каже, врятувала не одну тисячу собак. Деяких тварин евакуювала самостійно, когось привозили волонтери. Одна з таких – собака на ім'я Джессі. Господарі її залишили прив'язаною у дворі та виїхали з міста.
І в двір був приліт. Собака постраждала від осколкового, у неї осколкове поранення, задню лапочку, ось цю задню лапку. Поранення було дуже важке, дуже. Був великий уламок всередині, і цей уламок зламав стегно, стегнову кістку.
Прооперувати Джессі в Нікополі не змогли, тому Олена відвезла собаку до Дніпра. Тут їй зробили декілька операцій. Зараз Джессі може наступати на поранену лапу та готується до переїзду в Польщу, каже Олена.
Все, що їм треба, це ласка, любов і тиша. Тишу дати не можемо, тому я і шукаю їм дім, цим собачкам, особливо таким, що перетерпіли страшний жах в своєму житті. Я шукаю їм дім десь подалі від обстрілів.
У своєму будинку Олена планувала зробити філіал притулку, забирати на лікування найважчих тварин. Проте 7 жовтня у прибудову, де мала бути реабілітаційна зона, влучив російський артилерійський снаряд. Тоді загинула собака з цуценям.
Потім сюди знову прилетіло, і у нас Кешка наш, один із чотирьох котиків, отримав осколкове поранення і перелом другої лапи, в передню лапу з осколком, осколок величезний, просто його довелося ампутувати повністю. І друга лапка поломана.
Олена каже, без знеболювання кіт погано їсть та мало пересувається. Тоді з ветклініки його забрала подруга жінки.
Відхажує, вихажує, <laughs> грається з ним, реабілітує його як може. Це ще ліки приймаємо, так, ще доліковуємо його, але більш-менш він уже нормальний і має сім'ю.
Наразі, каже Олена, притулок переповнений. У 100 вольєрах близько 300 собак. Але попри обстріли, каже жінка, рятуватиме тварин і надалі. Олеся Приходько, Анна Целуйко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.